У нас на зв'язку гість Валентин Науменко, саме НАУМ. Тож, Валентине, я вас вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня, доброго.
Скажіть, будь ласка, де вас спіткала війна?
Е, в місті Київ я знаходився, е, ну, вдома в себе, коли почув перші вибухи.
І які були перші думки ваші? Чи напередодні здогадувалися ви про те, що ну, розпочнеться от, ось таке повномасштабне вторгнення?
Е, ну, чутки ж, всі чули про ці чутки, всі чули про цю інформацію, но, мабуть, я, як і багато з наших громадян, не вірив в те, що це все ж таки трапиться, і що це, цей нелюдь все ж таки віддасть команду своїм військам вторгнутися до, до України.
Також ви у своїй інстаграм-стрічці написали, що на початку війни у вас були певні причини не вести свою соцмережу. Це через те, що ви військовослужбовець або є якась інша причина?
Е, ну, там було декілька причин. По-перше, е, мої рідні люди, моя сім'я знаходились всі в різних містах України, які е, дуже була, скажімо так, була дуже велика, е, був дуже великий відсоток того, що вони будуть захоплені. Е, там мама моя була в Лисичанську, звідки я родом сам. Син старший був в Харкові. Так що в мене була, а так як я пішов служити в З С У, то я більш, більш хвилювався за них, щоб не, нічого не трапилось, не трапилось з ними, якщо е, ну, ви, ви повинні розуміти, що ми, по-перше, хвилюємося за своїх рідних, а потім вже, мабуть, за, за самих себе, для, для, за людей, які для нас дуже рідні.
Так. Зараз ваша сім'я знаходиться на підконтрольній території України?
Ні, всі, всі, вся моя сім'я знаходиться в безпеці.
А, ну тобто так.
На підконтрольній території України я всіх, да, якимось, якимось чином, е, різними шляхами, різними, е, за, скажімо так, е, вдячний дуже людям, які допомогли мені повивозити моїх рідних з міст, які в тому числі в то, так, також потрапили під непідконтрольну територію, під захват орків.
Е, Звісно, з початком війни у голові кожного українця змінилося світосприйняття та й взагалі погляд на е, будь-які речі. Е, Як змінився ваш світогляд з початку вторгнення?
Я вже доросла, доста-, доста-, достаточна людина, щоб міняти свій, свій світогляд. Е, я сам, сам, саме більше розочарування в моєму житті – це, е, мабуть, люди, які знаходяться, в мене дуже багато знайомих знаходиться в Росії. Я спілкувався з ними на початку війни, ну і якось так от дуже мало людей, мабуть, єдиниці, да, там, людей, які, з якими можна спілкуватися. Вони зомбовані там всі. Зомбовані, вони вірять в цю машину. От, оце, мабуть, саме велике розочарування з початку війни в моєму житті. А світогляд, ну, який у нас, як в мене може змінитися світогляд, якщо я, ну, служу в З С У, захищаю свою батьківщину. Ну, знаєш, впевнено, що такий світогляд в мене був вироботаний, мабуть, роками вже. І він не змінюється.
Ну, мій колега, напевно, мав на увазі саме за переоцінку цінностей. Можливо, після перемоги України ви хочете більше часу проводити з родиною, з дітьми.
Так, да, за дітьми сумую дуже. За дітьми сумую, за молодшим сином саме більш, мабуть. Ну, чесно кажучи, чесно, чесно кажучи, навіть зараз на, над цим не, злам, не замислююсь багато. Поки що якісь другі думки в голові, якісь другі задачі, якісь другі прагнення. Тому я... От скінчиться війна, потім будемо переоцінювати цінності <laughs> і все, і все інше будемо задумувати, замислюватись над цим тоді будемо. Поки що не, я не замислююсь, чесно, чесно кажучи.
Ну, тобто зараз ви, як і всі українці, сконцентровані на одній спільній нашій меті – перемога.
Так, так. Так, так, так. Да, так є.
Е, На вашу думку, е, скільки поколінь повинно пройти, щоб українці могли, ну, співіснувати із росіянами?
В наш бурхливий вік, да, це не, не прогнозоване, но я думаю, на мою думку, що це, ну, дуже не скоро буде. Про покоління не, не готов я вам відповісти на, на питання, но ми і наші діти, я думаю, це, це довго будемо пам'ятати, і це, це не, неможливо буде. Прощения им нет, скажем так, понятным для них языком, прощения им нет, и я не вижу причин, по которым мы бы могли их простить. И поводов в том числе я не вижу.
Е, Ви військовослужбовець, які взагалі настрої панують серед військових України?
Настрій бойовий, все, все буде добре, всі вірять в перемогу, всі готуються. Е, ніхто там шапками нікого забрасувати, конечно, не собирається. Всі розуміють, які є переваги на з того боку, які переваги є в нас. Тому всі прагматично підходять до того і всі розуміють, що, що як буде, як, як більше, воно буде, це озброєння западне, як, як швидше воно до нас до, дойде, тим швидше ми переможемо. Це однозначно, та армія, це не армія, це іроди. І воювати вони, вони не хочуть, вони не вміють воювати так, як вміють воювати наші вояки. Це вже доказано не, не одною добою, яку ми протистоїмо цій орді.
Е, Окрім того, що ви військовослужбовець, ви ще і творча людина. І хочеться поговорити про пісню під назвою «Коли прийде весна». Е, Хто запропонував вам заспівати цю пісню?
Ой, цю пісню запропонував заспівати мені Вадим, Вадим Лисиця, є такий продюсер е, відомий в Україні. І автор цієї пісні Андрій Безкровний, який Андрій Безкровний, і він екс-учасник гурту «Мозги». «Мозги». Він автор багатьох пісень, виконавців. Вони запропонували заспівати мені цю пісню. Я погодився, ми її, ми її дуже, ми її ще взимку записали. Якщо і, і, і на, ні, навесні, по, по весні ми її записали, а потім я захотілося мені якийсь відеоряд зробити на цю пісню, щоб пісня не тільки звучала, а й як, якось мені вже набридло дивитись на те, що багато наших виконавців викладають пісні, в яких багато е, негативних кадрів, зруйноване, там, страждаючі люди, зруйноване. Це вже від цього вже люди, на мою думку, дуже, дуже усталі, да, дуже, дуже втомилися. І мені захотілося якийсь відеоряд зробити, який буде життєстверджуючий, який буде надихати нас, вселяти в нас віру в нашу перемогу, вселяти в те, що колись там прийде весна, весна не природна весна, а весна це в цьому сенсі, це весна, це початок чогось нового, з чого відновлення происходить в природі, там, в країнах, в житті кожного. Тому я захотів зробити такий відеоряд і звернувся до Тати Беліної. Є така режисерка наша, також багато, багатьом вітчизняним артистам вона кліпи робила. І вона запропонувала мені Каже, давай я тобі зроблю, я бачу, вона повірила в цю пісню, вона захопилась цією піснею. Давай зроблю, говорить, дуже гарний буде кліп у нас, якщо захочеш. Я, ну, подумав, подумав, да, і е, згодився на це. Е, в цьому кліпі знявся мій молодший син, ми його, е, він приїхав на декілька днів до Києва, де ми знімали кліп. Е, він, він просто розірвав знімальну команду цю всю. Вона, вона прописала для нього пару сцен тільки, щоб він відіграв. А він почав так і грати, і всі, всі подумали, що він грає все життя перед камерами знаходився, він взагалі не, не пасував нічого, <laughs> нічого не хвилювався, він виконував, виконував всі завдання режисера. І коли зняли його, ми навіть кадри, які ми хотіли, військові кадри, де ми там б'ємо їх, де ми атакуємо, ми, а вона каже, давай не будемо їх вставляти, давай лучше того малого покажемо більше та тебе. І от вийшла, я, я впевнений, що ви бачили цей кліп, і він такий, ну, він получився дуже такий життєвий, дуже, дуже душевний, да, такий.
Так.
Ну, людям лю, дуже, дуже всім подобається, хто його бачить. Сподіваємося, що як можна більше людей його побачить і послухає цю пісню, тому що це, це від душі вийшло, це искренне, чесно і від душі вийшло.
Е, До речі, кліп вийшов, по-перше, дуже милим, а по-друге, дійсно мотивуючим. І глядачам я зараз кажу, маленький такий спойлер роблю, тому що після спілкування ми обов'язково також покажемо е, цю пісню і цей кліп е, нашим е, глядачам. І, до речі, саме до назви «Коли прийде весна». Е, Я коли слухала цю пісню, вона у мене проасоціювалася, знаєте, як е, такий синонім, наче коли закінчиться лютий, ось у нас, у всіх українців. Тобто весна, ось ви, як і сказали, вона може прийти не саме весною, а коли наша душа вже розцвіте після перемоги. І ми дуже вдячні вам за цю творчість.
Так, я, я дуже, дуже приємно чути слова такі теплі. Е, так, ви правильно розумієте, що вже набридло, ми сподіваємось, що наступить не сто там, п'ятдесятий чи сто там, шістдесятий е, день лютого, а вже на, наконець-то прийде весна в наших серцях, в нашу країну, в наші домівки. Е, дуже, дуже шкода е, наших людей всіх. Чесно кажучи, я вже давно як-то реагую на те, що розрушаються ці дома, розрушаються цілі міста, руйнуються. Я вже навіть з цим, з цим якось смирився. Но те, що гинуть люди, гинуть діти, скалічені стільки, стільки житті, жи, жи, стільки жизні, да, скалічено, життів, да, скалічено, стільки, ну, це, це дуже боляче, це дуже, це просто завжди ком якийсь в горлі, завжди сльози на очах, коли це бачиш, коли це чуєш, коли з цим, з цим сталкуєшся кожного дня.
Життів.
Так що хочеться, щоб все, ми, ми заслуговуємо на те, щоб ми, що ми повинні жити, жити дуже гарно. Ми повинні відновлю-, віднов-, відновитись і ментально, і фі-, і фізично, і в усіх сенсах нашого життя, нашого суспільства. Ми повинні відновитись, ми повинні все це скинути, відбити цю навалу. І весна все ж таки прийде в наше життя і в нашу країну. Ми в це віримо.
Дякую. Ви, як військовослужбовець, які поради ви можете дати, по-перше, просто українцям цивільним, а по-друге, українцям, які зараз перебувають на окупованих територіях?
Я, я б по, по, по людях, які залишилися на окупованих територіях, я не такий категоричний, як є люди, які там звинувачують людей в тем, в тому, що вони там залишилися. Це ж така сама історія була в дві тисячі чотирнадцятому в Криму. Люди залишилися на тих територіях не, не всі, е, як там, сочувствуючі і ждущі русский мир. Є люди, які, ну, по каким-то не, непреодолимым причинам просто не, не в змозі були відтуди, там в когось лежачі больні батьки, в когось там якісь ще причини, вони не повиїжджали. Я знаю таких людей. Да, там дуже великий відсоток залишився тих людей, котрі все ж таки чогось там, я не розумію чого, чекали, за щось вони вдячні. Там, я слухаю, коли люди кажуть, у нас нема світла, у нас нема води, у нас нема газу, ну ми так раді, що ви прийшли. <laughs> Так, що, що радосно, я не, не розумію, навіть, чесно кажучи. Люди зробили свій вибір. Ті, хто вірять в Україну і знаходяться на той, на тій території, люди, тримайтеся, ми до вас повернемось, ми, ми, все буде гаразд, ми прийдемо. Не хвилюйтесь, да, рано чи пізно, ну це, це, це свершиться, і це необратимий процес. Люди, які наші українці, рідненькі люди, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що те, що летить в наш, в наш бік, воно не завжди, не завжди не долітає.
Да, хотілося б, щоб воно взагалі не, зовсім не долітало. Но поки що так, і поки що будьте, будьте уважні, бережіть себе, бережіть діток своїх. Не нехтуйте, вийдіть в укриття, нічого з вами не станеться, якщо ви якийсь час там в підвалі, чи в погрібі, чи десь в якомусь укритті побудете. Життя дороже, дорожче, особливо життя діточок, діточок наших. Бережіть себе, діточок. Діточок ховайте, а далі від, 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 цього, від цього навалу. А все остальное в руках ЗСУ, ТРО і волонтерів. Я думаю, що все, все буде добре.
Так, найголовніше вам допомагати фінансово і взагалі е, знаходити хоч якусь допомогу, щоб цивільні люди могли дійсно стати також на оборону наших військових, які захищають наше життя.
Ми переможемо.
І, напевне, вже е, запитання наостанок з приводу мовного запитання. Ось зараз воно дуже загострена, ця тема, тому що люди поділилися на декілька таборів. Одні кажуть, що все, я, ось це була моя остання межа, моя крапля, і я буду переходити і спілкуватися виключно українською, нехай суржиком, нехай буде важко, але я буду. Інші кажуть, що ні, поки що незвично, не будемо. Як військовослужбовці взагалі до цього ставляться?
Ніяк. Ставляться ніяк. Всі, всі, всі військовослужбовці спілкуються і не, як, не заморачуються на цю тему. Повірте, коли приїжджаєш в госпіталь, я розмовляв з, з докторами в Київському військовому госпіталі, і я якраз запитання це задав доктору одному.
Угу.
І вона мені каже, що це за бред вообще? У меня девяносто процентов людей, хлопцев раненых, разговаривают на русском языке. И если мне будет он говорить, мне больно, или я хочу что-то, ну, сделайте мне что-то на русском языке, я должна ему сказать, я тебе не розумію, я тебе не буду вка- оказывать помощь, это бред. В моєму підрозділі, де я е, служу, десь п'ятдесят на п'ятдесят військовослужбовці е, спілкуються українською, російською мовою. Так, українська мова повинна бути державною. Так, вона должна бути в пріоритеті е, всюди в нас. Но це одне з питань, яке всі, яке завжди е, роздувається політиками для те, для того, щоб сіяти вражду в суспільстві. Я знаю три таких питання: мовне, релігійне і національне. Любе з цих питань можна підіймати, коли кому коли вигідно, да? І люди починають памороки друг другу забивати.
Не, не треба заморачуватись. Рі-, э, резко ніхто не перейде. Особенно вот я з Донбаса, да, для мене там українська мова, я її розумію, я її там як, як можу спілкуюсь, коли треба. Но нічого, нічого не заважає мені в підрозділі спілкуватися з моїми, е, з, з співсослуживцями, да, російською мовою, навіть ті, хто принципово розмовляє тільки на українській, ніхто нікому зауважень не робить. От коли буде перемога, тоді будемо про мову розмовляти, <laughs> про конфесії релігійні, про націоналістів, не націоналістів. Зараз ми всі націоналісти, всі ми українці, і це головне. Це і з мовою те ж саме. Це не, не саме боляче питання, я так, е, вважаю, яке треба зараз е, роздувати, масіровано, там, не масіровано, вообще. Про нього треба, як, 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 по ме-, як по мені, то це треба не, не зважати увагу даже на тих, хто це каже і хто це питання питається роздувати.
Так, дуже вам дякуємо за спілкування. Е, Валентине, будемо тримати зв'язок з вами надалі. Дуже вдячні вам. Слава Україні!
Дякую. Спасибо за героям слава, слава З С У.